Їм не байдуже, що відбувається у школі, місті, країні і світі. Вони активні, цілеспрямовані та амбітні. Це кращі з кращих представників учнівського самоврядування Хмельниччини.
Це майбутні депутати, це майбутні директори підприємств і так далі. Тобто, от саме лідерство допомагає дітям розвинути в собі такі якості.
Дмитро Московчук розвинув у собі якості, притаманні президенту. На цій посаді у школі п'ятий рік.
Зовсім не важко. Це надзвичайно приємно. От, просто потрібно любити свою справу. До нас прислухаються. Так як я є президентом, це я просто лице учнів нашої школи. От, тому, якщо є якісь побажання у учнів нашої школи, вони звертаються до мене, а я вже звертаюся до адміністрації школи.
До прикладу, на прохання школярів облаштували актову залу. Тепер там проходять шкільні свята і діють гуртки. Школярі відчули, що разом вони сила, і рік тому об'єдналися в обласну раду старшокласників.
На жаль, сучасна молодь не зацікавлена в тому, щоб допомагати людям, приймати участь у будь-яких проектах. Тому і існує рада старшокласників, допомагаємо учням робити їхнє шкільне життя цікавішим.
Катерина Уманець каже, її життя цікаве і змістовне. Вона відвідує гурток юного журналіста, а в Хмельницькій міській раді учнівського самоврядування очолює патріотичний центр.
Як свідчить статистика, сьогодні більш ніж 70% української молоді планують або прагнуть, хочуть виїхати за кордон. І тому треба, я вважаю, треба посилити почуття патріотизму.
У році прийдешньому юні лідери обіцяють працювати ще наполегливіше. Кажуть, лідерами не народжуються, ними стають.